В рамках Всеукраїнського тижня «Театр дітям та юнацтву» у бібліотеці імені Бойченка відбулася творча зустріч з акторами Кіровоградського академічного українського музично-драматичного театру імені Кропивницького. Як все проходило, знає Євген Салтан.
До відділу мистецтва бібліотеки імені Бойченка завітали провідні актори театру імені Марка Лукича Кропивницького, заслужена артистка України Галина Романюк та актор Олексій Дорошев.
В якому ми живемо місті.
Актори покажуть свою майстерність, можна сказати, будуть прививати, заохочувати наших молодих слухачів, читачів до театру, до мистецтва театру.
Для студентів Кіровоградського медичного коледжу імені Мухіна почесні гості приготували цікаву, а головне пізнавальну програму, за допомогою якої актори театру корифеїв знайомили молодь із театральним мистецтвом Кіровоградщини.
Хотіли попасти в театр. І от вони.
Нам дуже приємно сьогодні зустрітися в цій залі з молоддю, молоддю Кіровоградщини. Чому? Тому що Кіровоградщина, Кіровоград, він осередок культурної і духовної спадщини нашої держави. І всі ті цінності, які існують у нас у місті, історичні, культурні, театральні, їх обов'язково треба передавати молоді.
Подібні зустрічі є вкрай необхідними для молодого покоління, вважає актор театру імені Кропивницького Олексій Дорошев. Адже пізнати усю велич театрального мистецтва можна лише шляхом спілкування із тими, хто безпосередньо до нього причетний. І чим більше відбуватиметься заходів на кшталт того, що пройшов в бібліотеці імені Бойченка, тим більше молодих зрозуміє глибину живої сцени.
Це недалеко від Кіровограда.